Ми захищаємо не лише незалежність і не лише міжнародний порядок. Ми захищаємо свободу, право кожного на свою мрію, право кожної родини на безпеку та щастя. Ми – український народ, який щоденно відстоює своє право на мирне життя. І незабаром ми досягнемо цієї мети. Кременчуцькі новини в ефірі, і ми починаємо. Місто продовжує допомагати нашим військовим. Цього разу вони отримали окопну вежу з відеокамерою, яка забезпечить безпечне спостереження за ворогом. Детальніше про технічні характеристики комплексу та його функціонал дивіться далі.
Сьогодні військові з Кременчука отримали спеціальний комплекс для відеоспостереження – окопну вежу. Вона дасть змогу нашим захисникам безпечно вести спостереження за всіма діями ворога. Таким сучасним обладнанням військових забезпечують у рамках проєкту «Щит». Завдяки спільній роботі народного депутата Юрія Шаповалова і депутата Полтавської обласної ради Олексія Матюшенка він успішно реалізовується. До цієї важливої справи також долучився міський голова Кременчука Віталій Малецький. Разом зможемо подолати ворога.
Так як ми з Юрієм Анатолійовичем являємося засновниками цього проєкту, проєкт «Щит», і це потрібна вишка якраз для виконання тих операцій, куди їздять наші хлопці. Ми обов'язково це підтримуємо. Це вже 30-та вишка, яку ми зробили. Сьогодні ми вже передали 31-у і будемо продовжувати це робити. Саме головне – це зберегти людське життя.
Нагадаємо, заснував проєкт «Щит» Герой України полковник Денис Дикий. За технічними характеристиками цей комплекс багатофункціональний. У розгорнутому вигляді висота вежі близько 12 метрів. Камера має 25-кратний зум, що допоможе нашим воїнам розгледіти дії ворога навіть на великій відстані. Працювати комплекс може 48 годин безперервно. Також є можливість підключення до супутнику Starlink.
Ось розетка на Starlink, і сюди включається Starlink. При Starlink це все може передаватися на термінал, яким ви також користуєтеся, дивитеся камери. І тобто ця система, сидячи, грубо говоря, в командному пункті керування, може, як, наприклад, от у Суми там, і Соледар, тобто вони бачать ці всі камери в себе на єдиному моніторі в ситуаційному центрі.
Комплекс проєкту «Щит» працює незалежно від рельєфів місцевості. Скласти та розкласти окопну вежу можна за лічені секунди. А коли над головами літають міни, кожна хвилина на вагу золота.
Треба допомагати військовим. І якраз програма «Щит» робить вже до 30 вишок було передано. Ми чуємо відгуки від військових. Дуже корисна річ, яка допомагає їм сьогодні знищувати рашистів. Разом ми зможемо дійсно наблизити нашу перемогу завдяки таким вишкам, завдяки взаємодії між військовими і цивільними.
Проєкт продовжує активно розвиватися і допомагати військовим. Найголовніше – це убезпечити життя наших захисників та наблизити перемогу. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Сьогодні Кременчук отримав сучасні медичні ліжка для обласного опікового відділення, що знаходиться у лікарні планового лікування. Який вони мають функціонал та як будуть використовуватися – в наступному матеріалі.
Німеччина піклується про здоров'я українців. Сьогодні Кременчуцька лікарня планового лікування отримала два сучасні багатофункціональні медичні ліжка. Лікарі із захопленням діляться. Таких новинок у них ще не було.
Ці кроваті, вони здатні придавати любе положення функціональне для хворого, щоб було йому зручно. Корисно і удобно буде його перекладувати на каталку для того, щоб перевозити його в операційну, в маніпуляційну. Будемо дуже вдячні, якщо така гуманітарна допомога буде нам поступати для наших хворих, які перебувають на лікуванні відділенні з усієї області.
Ці медичні ліжка – частина гуманітарної допомоги від німецько-українського товариства землі Саксонія-Ангальт Німеччини. Цю допомогу Кременчук отримав за сприяння депутата Полтавської обласної ради Олексія Матюшенка.
Я хотів би подякувати німецько-українському товариству Саксонія Ангальт, Надії Пилипчук, Михайлу Ніколайчуку і нашому земляку Володі Науменку, котрі от зробили таку велику комунікацію між Україною, Германією, ну і, звичайно, і Ольга Петровна, вам, що ви швидко погодилися це все зробити і прийняти.
Вдячні за те, що є така можливість отримати як благодійну допомогу оснащення для лікарні планового лікування. Ця лікарня не так давно стала в комунальній власності Кременчуцької міської територіальної громади, і ми докладаємо багато зусиль, багато уваги приділяємо, щоб дооснастити її до того рівня, який мають кожна наша лікарня.
Найближчим часом лікарня планового лікування може отримати ще більше таких багатофункціональних ліжок, зазначив депутат Полтавської обласної ради Олексій Матюшенко.
Ми вирішимо це питання, ми провели з Ольгою Петровною, залучились підтримкою мера Юрія Шаповалова по цьому питанню, щоб обов'язково це вирішити. Ліжка даються безкоштовно, але певних коштів коштує їх доставка із Німеччини. І спілка лікарів Німеччини долучається, і наші земляки, тобто які турбуються за здоров'я українців.
Антон Воробйов, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Кременчужани з нетерпінням очікують повернення однієї з найбільших мереж швидкого харчування «Макдональдс». За чим саме сумували жителі міста та які їхні улюблені спогади пов'язані з «Макдональдс», дізнайтеся далі. Одна з найбільших мереж швидкого харчування «Макдональдс» незабаром має повернутися до Кременчука. З початком війни заклад було тимчасово закрито, і мешканці міста, які полюбляли проводити там свій вільний час, були засмучені. Нещодавно у відкритих джерелах з'явилася інформація про те, що вже цього місяця «Макдональдс» має відновити свою роботу у Кременчуці. Ми поспілкувалися з кременчужанами, які розповіли нам, за чим вони найбільше сумували. Ксенія згадує часи, коли ще до пандемії та війни гарно проводила час у «Макдональдсі».
Ми дуже очікуємо, так. Ми навіть сьогодні прийшли, думали, що сьогодні відкривають, але, як бачите, все зачинено.
Дуже хочеться вже спробувати з нього їжі, тому що давно не їли. Звісно, це, мабуть, було у 2019 році. Ми з батьком їздили в Макдональдс, мабуть, останній раз. Їли чізбургер і картоплю фрі якраз після пляжу. Дуже гарні спогади для мене.
Майя вже встигла спланувати, що саме буде замовляти, як тільки відкриється Макдональдс.
Бігмак меню, навірно. Ну да, Бігмак меню. Ну, тому що я його обожнювала і завжди їла, коли був відкритий Макдональдс.
Пані Оксана згадує моменти, коли у закладі було повно дітей та дорослих, які насолоджувалися смачною їжею та атмосферою. Жінка з нетерпінням очікує повернення цих часів та найсмачнішої коли.
Макдональдса очікуємо так, бо війна, всі вже дуже стомилися. Ну, Макдональдс – це завжди діти, завжди свято і завжди багато людей. Це життя. Чізбургер, як завжди, і колу велику. Бо дуже, дуже такої коли, як в Макдональдсі, ніде нема.
Макдональдс – це не просто ресторан з фастфудом. Це місце, де створювалися щасливі спогади та раділи життю. І незабаром ця мрія знову стане реальністю. Дар'я Кимець, Віктор Петров, Кременчуцькі новини. З суботи на неділю в ніч з 25 на 26 березня в Україні переводять годинники на літній час. Сьогодні наші журналісти дізналися у кременчужан, як вони ставляться до цього і як переведення стрілок годинника впливає на них.
Хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна.
Вже цими вихідними українці переведуть годинники на літній час. Така традиція існує вже більше 30 років для економії електроенергії та подовження світлового дня. Більшість українців вже звикли до цього і з розумінням ставляться до того, що доведеться прокидатися на годину раніше. Переведення годинника негативно впливає на внутрішній біологічний годинник людини. Порушується режим сну, погіршується самопочуття. Ми запитали у кременчужан, як на них впливає зміна часу.
Вперед важче, ніж назад, <laughs> звичайно. Потрібно раніше вставати. Ну, десь тиждень потрібно десь звикнути. Дитина легше адаптується.
Мені не подобається це. Ну, якось уже було б одне время, і все було б нормально. Краще не треба.
Переведення годинників на мене, ну, ніяк не впливає. Пристосовуємося до всього. Тим більше це всього-навсього час, а до нього пристосуватись. Ну, це, а куди переводять? Назад чи вперед? Вперед? Вперед, ну, без питань, будемо раніше вставати, більше жити.
В любом случае организму нужно перестроиться, и это неправильно. Это все-таки занимает какое-то время и физические силы. Да и вообще путаешься во времени, особенно когда звонишь там в разные регионы, допустим, мира, вот, и начинаешь там вспоминать, какая-то разница во времени, а там уже спят, а я хочу позвонить. Ну, то есть это не очень удобно. Да и животные, честно говорю, они тоже вот, их не то что спать не лучше, но вот они привыкли, вот поела и пошла отдыхать, а тогда еще какой-то час времени остается, ну, тоже неправильно. Давным-давно от этого нужно отказаться. Ну, это мое личное мнение.
Зараз же ж довший день, то я думаю, що навпаки краще раніше вставати і довший день буде. Я думаю, що це краще.
На мене ніяк не впливає. <laughs> Ми рано встаємо і не страждаємо від цього. Більше буду встигати зробити. Дуже активні люди, тому на краще.
Тож нагадуємо, в ніч з 25 на 26 березня не забудьте перевести свої годинники на годину вперед. Також кременчужани відзначають, що вони помітили, що світла частина доби стала довшою, тож їхні дні стали більш продуктивними.
Во-первых, позитивом прежде всего, потому что солнце – это тот же меланин, а получаем мы его только когда солнечные лучи, и настроение поднимается, соответственно. Ну, конечно, хочется, чтобы быстрее все это безобразие закончилось, но, увы. Маємо те, що маємо. И <laughs> приходится как-то с этим мириться. И, ну, вообще, конечно, да, день удлиняется, это очень хорошо.
Ну, це тільки позитивні емоції. Якщо довший день, я більше можу встигнути зробити.
Якось спокійніше, можна довше погуляти, більше зробити корисного. Ну і спокійніше, якщо буде якийсь блекаут чи що, то буде світліше.
Гуляти хочеться більше. Пляж уже ждемо, победу.
День став довший, це більше можливостей прогулятися з дитиною, більше можливостей почувати себе живим, так як і зима довга, в країні час важкий, тому чим більше сонця, тим краще.
Більш позитивно на психічний стан, бо тепло, сонечко, вітамін Д, гуляємо, не сидимо вдома, тому позитивно.
Вже кілька днів у Кременчуці тримається гарна тепла погода. Кременчужани радіють, що прийшла весна, адже все починає квітнути і можна із задоволенням проводити більше часу на свіжому повітрі.
Дійсно рада дуже. От гуляємо з сім'єю, пташки співають. Більше проводимо часу на повітрі. Дуже раді. Тепло. І вдома <laughs> тепло ж. Можна опалення вимикати потрошку. Я гадаю, що така погода, що воно раніше трошки тепліше стало, набагато краще.
Я особисто рада, тому що ну, якось і настрій покращується, здається, і нашим, ну, тим, хто там служить, можливо, трішки тепліше, трішки легше. І, ну, знаєте, хочеться, щоб кожен день весни наближав нашу перемогу, щоб повернулися всі, хто там служить, живі, здорові.
Я вообще люблю весну. Весна – это время обновления, время каких-то перемен, время то, что человек получает действительно какой-то заряд эмоций, позитива и всегда надеется на то, что лучшее придет. Это только весна. Осенью какое-то такое унылое, хотя красивое тоже время года, но оно немножко унылое. А вот весна действительно это такое время позитива, время каких-то надежд, мечт, можно загадывать что-то такое большое, красивое, оно сбывается. Ну, то есть я вот так вот отношусь к весне. Всегда стараюсь делиться своим настроением со всеми, потому что, ну, по-другому никак не получается.
Дуже раді, чекали весну усю зиму, тоді чекаємо перемогу, чекаємо весну, чекаємо сонця, щоб все було добре, все було гарно, там все буде Україна.
Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Календар весняного цвітіння, де і коли на Полтавщині та Кіровоградщині можна побачити рослини унікальної краси. В наступному матеріалі ми вам розкажемо, куди варто вирушити у подорож, аби побачити різноманіття рослинного світу рідного краю.
Весна вже наповну панує і у Кременчуці, і на Полтавщині. Міські квітники починають вкриватися підсніжниками, крокусами та навіть нарцисами. Буквально через тиждень-два зацвіте форзиція. Наприкінці квітня, на початку травня – сакури та магнолії. Всі ці неймовірно гарні рослини можна побачити у нашому місті, а можна й спланувати свої вихідні та поїхати у подорож рідним краєм, аби помилуватися рідкісною та квітучою флорою. Його називають Українська Голландія. Це дендропарк у Кропивницькому. Він займає площу 45 гектарів. Алеї парку рясно засаджені різними сортами тюльпанів, нарцисів, гіацинтів. Для візиту до дендропарку краще обрати період з квітня по травень. Також у квітні-травні бажано потрапити в Устимівський дендропарк в Глобинському районі. Там на вході вас зустріне рідкісний чекалкін горіх. На алеях парку ростуть черемхи, деревовидні півонії, магнолії, мигдаль степовий, ліріодендрон тюльпановий. До речі, це унікальна рослина для нашого краю. Проте її можна побачити і на Кременчуччині, а саме в дендрологічному парку Івушка у селі Омельник. Ліріодендрон тюльпановий квітне у травні. Там же ростуть рідкісні павловнія та церцис. Варто зазначити, що травень – це пора цвітіння пахучого бузку, тому обов'язково варто вирушити у Диканьку у бузковий гай. Місцева природна пам'ятка займає площу 2 гектари, засаджену різними видами бузку. Бузковий гай є і в Полтавському дендропарку, який сам по собі набагато більший – 125 гектар. З цікавих квітучих рослин там можна побачити ще й спіреї, тамарикс, першоцвіти. На Кіровоградщині є ще один дендропарк – Веселі Боковеньки у Долинському районі. Там, окрім бузку, квітнуть деревовидна півонія, чекалкин горіх, бобовник. Парк займає площу 109 гектарів. Рослинний світ нашого краю багатий і самобутній, тому й мандрівки подарують вам безліч яскравих вражень. Вікторія Пальчик, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.
Кілька днів тому в Івано-Франковську дівчині, яка стрибала на скакалці біля свого під'їзду, у принизливій формі зробила зауваження сусідка. Мовляв, нічого тут стрибати, адже вона тут на лаві сидить. Відео потрапило в інтернет, і українці, які підтримують здоровий спосіб життя, започаткували челендж на підтримку Лізи. Кременчуцькі студенти педагогічного коледжу, їхні батьки та викладач фізичного виховання долучилися до флешмобу на скакалках. Що з того вийшло далі?
Може, ти на стадіон підеш з тою скакалкою, не будеш мені перед очима тут скакати?
А чому не можна тут скакати?
Ну то може я тут сижу, а ти тут.
Ну я вже тут скакала, коли ви
Ну і що, що ти скакала?
Підтримую челендж від Мирослава Гесика, підтримую Лізу. Ліза, ти молодець.
Під гнітом щоденних обстрілів Україна не складає зброї та продовжує боротьбу. Під акомпанемент гучних вибухів наші воїни повертають свої території. І під звуки сирен ми обіймаємо найрідніших людей. Їм не зламати нашого духу. Слава Україні!